Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васчик.
Йоу!
Ми продовжуємо і грати Escape Simulator. Там це є тема корпорація досі. <laughs> Це буде четверта кімната, і це буде еле... елеватор? Це буде, це буде ліфт. <laughs> Давайте, давайте українською. <laughs> Це ліфт. <laughs> Так, і ми починаємо. Ми починаємо. The Elevator.
Зараз ми швиденько виграємо і закінчимо.
Швиденько, зразу, зразу же.
Так. М, Диви, е, М-ка, диви, е, ага, бачиш, воно все має бути синім.
Omega Corporation. Ага. О. Добре. Е, так.
Або червоним. Або якісь букви червоним.
Так. Так, тут помито. Тут ніби нічого нема, таке враження.
У мене тряпочка червона є.
<laughs>
Добре, я її з собою візьму. А, то ми прям в ліфті там.
А що... А що тут так пусто? А, диви наверху. О, диви, монетка.
О, диви сюди.
Так, що це таке? Щось трошки не розумію, чесно кажучи.
Е, То тут багато чого є.
Хе-хе. Е, так, е, Омега.
Іди своїм мріям. Дивись, от є якісь пін-коди.
Омега.
Так, е, чекай, в мене є банан, це дуже важливо, до речі.
А, у тебе щось є? Е, та, це важливо, не забуваємо про це.
Окуляри.
Не забуваємо.
Так, а ну репорт. М, На, це тобі, до речі, дарую.
Давай. Дякую. Е, так, два графіка. Два графіка. Скільки тут поверхів? Тут, ага.
Слухай мене уважно, я тобі поясню, чуєш? Та то не працює, то не то.
Давай. Давай, давай, давай.
Ти слухаєш мене?
Так.
Ліфт досі не е, полагодили. Швидко натисніть два-три рази, а потім натисніть кнопку мінус один, і ви відправитесь на другий поверх.
Ммм.
Ми навіть там не пройшли, що там писало, ладно. О, в нас, до речі, буква не працює. О, мені трикутник і ще щось.
Угу. Так.
Ага. А, диви, дивись, тут є, типа, на кожному ліфт, на кожному поверсі буде своя загадка, поняв?
А, може бути, та-та-та. Ага. Дивно. А, бо ці зломані, дивись, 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 диви. Оці два зломані, бачиш?
М.
І якраз це є оці червоні.
Да, і що?
Ми маємо щось зробити з цим. О, чекай. А я не можу. А. А, включив, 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 все. Дивись. А... Так, треба. Ага.
Омега. Давай попробуємо омегу лишити тільки. Типа лишимо тільки омегу. Давай попробую, лишу, лишу тільки омегу. Ой, що сталося? Ти перевів? А. Ага. Який пароль? Скільки цифр? Три цифри. Три цифри, пароль. Стри... О, карточка.
Коротше, чекай, мені, мені цікаво, чи якийсь поверх щось каже про інший поверх, чи ні. Ми зараз на нульовому, от ідемо. Давай на сьомий, давай з сьомого почнемо. Сьомий, шостий. Отут може бути. Або диви, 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 що пише. Пароль був два, шість, щось там.
А!
Бачив?
Та-та-та. Реально? Що тут? Е, скільки тут цифр? Три? Три.
Дивись, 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 дивись.
Дивлюсь.
Е, три, три цифри. Давай відправимо на шостий і стеж за паролем.
Угу.
І зараз на сьомий, на сьомий нажми тепер. Ні, добре, е, відправляємося ще раз на нульовий.
Ще не ще, ще. Так, пільнуй.
Треба за- записати просто це.
Так. Е, два, шість, вісім, нуль.
О, два, шість, шість.
два, шість, вісім, нуль.
два, шість, вісім, нуль. Добре.
два, шість, вісім, нуль.
Записав два, шість, вісім, нуль. Не знаю, давай, давай.
Е, десь чотирьох, чотирьохзначний пароль треба. два, шість, вісім, нуль.
Ні, тут трьох. Е, нуль, ні, не підходить. Мінус один, не працює. Е, двойний це не то, четвертий.
Угу.
Match can be uh, the space between... О, шість, вісім, нуль.
О, є!
Та, то він.
Є! Ключ. Е, куди ключ?
Добре, ключ раз. За три, е, сюди.
Ні, сюди не йде.
Ні?
Не хоче лізти.
Тримай, тримай, просто тримай в собі.
Окей. В собі?
Е, давай на шостий.
Ого. Я в собі не хочу.
В собі тримай там. Тримай в собі.
Ніфіга собі.
Йо, пересете. Ем... А, нам все синє треба покрутити?
А, посереди... напевне, посередині треба зробити все синє, да? Але чекай. А як. А, тут забагато синього? Дивно. Треба щось поняти, щось поняти.
А, я поняв.
Чому?
Дивись, бачиш, ми забираємо. Ми можемо переносити.
Ну та, але де зробити синє, а де біле, я не розумію.
Посередині стрілка тобі вказує на середину.
Ну там має бути синє посередині, так?
Да, все синє має бути посередині. Дивись, а спочатку треба покрутити тут, при любому, бо тут є два. Потім ми крутимо. Ні, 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 постав назад, постав назад, постав назад. Назад, постав. Так. Тепер ми крутимо тут, бо тут теж два, бачиш?
Угу. Я в шоці, як зробити всюди біле тут? Е, точніше синє. Капець просто.
О, чуєш, ходи сюди. Вот, диви, як має бути.
<gasps>
Я подумав бруд видерти якось і догадався тим.
Так, е...
Красавчик, ні?
красавчик, красавчик, по-любому красавчик. Як це зробити? <laughs>
Добре, пі- дивись, е, п'ять посередині ти зробиш. Це є кнопка на.
О, о, кайф.
Відійди, все. Е, п'ять посередині і все синє. Коротше, все синє справа і по центрі. Все. Решта все біле.
Та.
Поняв?
Та.
Easy, ні? От, блін, отут же трошечки під.
Та, та, та. Ну, синю, синю пропусти.
Та, ось так.
Просто покрути синю, все, все, все.
Чекай, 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 та, та, та. Та.
Вау.
Все, ключ. Забирай, забирай. Так, вер- е, сьомий ми відгадали чи ні? Я не пам'ятаю.
Е, ні, здається. Ні.
Так, ух ти, блін, е, є якісь кнопки. Жовтий, жовтий, червоний, щось там, щось там, бла-бла-бла. Угу.
Хм. А! Ми ма...
Угу.
Чекай, ми маємо, напевне, поняти, що це за цифри. Дивись, оце цифра, бачиш, нуль. Це два, це чотири.
Де, де, де нуль, де нуль?
Ну от, от крапочки біля цифр, крапочки. А як, як означають оці цифри для тих сліпих? Це ж, типу, бачиш, щоб сліпі змогли торкнути і поняти, який це поверх.
А.
І це якісь є цифри для оцих сліпих, типу, які не бачать. І треба поняти.
М, А я Бог, Бог його знає.
Блін. Йой.
Ну тут треба інструкція, йдемо далі, чуєш? Ми вряд ли за п'ять хвилин зараз. Там, добре, сьомий поверх ще треба. Шостий ми відгадали.
Та.
Е, на четвертий його.
Е, відгадали?
Ми на четвертому. Е, четвертий ми відгадали.
Я відгадали.
Е, другий, другий мінус перший це ні, давай нульовий.
Ноль.
Бо тут зараз буде інструкція яка, зараз будемо перекладати. Дивись уважно, слухай. Е, дивись. А, ти відгадав?
Ні, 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 то.
Е, о, о, дивись. Е, е, вони. Е, м, ага. Е, бачиш, пише: They went missing on the way down. Е, вони опустили. Чи як? Вони пішли мимо на поверхом нижче. Вони на поверхом нижче. Сьомий мінус перший, три поверхи, і вони на поверхом нижче.
Так ми зараз на нульовому.
А, сьомий, в кінці перший.
Нам треба на мінус перший.
Ні, ну тут, ну це інструкція з трьохзначного паролю для цієї штуки.
А. Я понял, понял.
Угу.
Або, типу, ті три знаки, пи- вони відпра... е, Окей, вони відправились, типу, на поверх нижче. Е, Зараз. Вони зникли, вони зникли по дорозі вниз, і, і я, ну, і що? То всратись мені на них, чесно кажучи. Ладно. Ладно, давай тако. Раз, два, три. Та, я знаю, так. Давай, давай, раз, два, три.
Окей, окей, окей. Та.
На мінус один.
Добре.
Я понял.
Добре, є, є. Цю штуку треба розгадати.
Добре. Е, та, треба...
Давай лишимо тільки омегу.
А, дивись, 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 я поняв.
Що, що, що?
Е, омега. Тут треба, коротше, походу понять, де омега, чи що, дивись. Е, хрестик, трикутник, омега, трикутник, трикутник, хрестик, хрестик, трикутник, хрестик, трикутник, хрестик, омега, потім ом...
А що ти робиш? Що ти робиш?
омега, омега, що? Я просто рахую.
За, за... Запам'ятовуєш, типа?
Але що, і що нам, що то, що нам тут дає?
Давай просто лишимо оме...
Ну тут ще нічого не.
омегу тільки.
Оме. Давай.
О!
А, все?
Капець. Оцей розумний.
Як це було, блін, просто.
О, оцей, оцей розумний, давай.
Та, ти, ти розумний споруда.
Дякую, дякую, дякую. Я знаю.
Добре, тепер тут треба відгадати пароль.
<laughs> Е, та. Тепер тут треба.
Ти можеш скласти ключ? Я попробуй скласти ключ.
Е, зараз. Е, та вово, зараз, зараз.
Ти не можеш?
Якось.
Ну, та, в тебе, в тебе ключ, блін. В тебе не ключ, в тебе ще.
Це якийсь замок треба розгадати. Секунду. Е,
Добре, я намагатимусь твій який пароль.
ні, це треба буде потім запхати кудись.
Ар.
По-любому треба буде запхати.
Сьомий, знак питання, знак питання, знак питання, мінус перший. А, шостий, четвертий, другий. Йоу. Ні.
Е, п'й... Ні, ні, ні. Е, п'ятий, третій.
Шостий, четвертий, нульовий.
П'ятий, третій, перший. П'ятий, третій, перший.
П'ятий. А чо п'ятий, третій, перший?
Єма.
А чо? А чо?
Вони зникли. Бо цих поверхів немає, вони там зникли.
А, хорош. І що, куди далі?
Я знаю, знаю, знаю.
Який, а, а який поверх ми ще не робити? А, там де сліпі. Скільки цифр? Три?
Е, дивись, це буде. Зараз, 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 зараз. Це буде. Ням-ням-ням. Хм.
Це буде
Чекай, так в нас є цифри.
шість,
Які в нас цифри? В нас ні одного повторяшки нема.
шість, шість, сім, шість, сім, чотири.
В нас немає ні одної. А чому шість сім чотири? А чому шість сім чотири?
Давай, складай ключ, складай ключ. десять секунд маєш.
Єма. А як, як, як? Як скласти ключ? А куди?
Та просто все об'єднай разом.
А куди? Та воно не, не об'єднується, на, гляди.
Та все, ми програли.
Я, як куди це об'єднати? Сюди, напевне? Але як це об'єднати, типа? В один.
Да. Ну я би це не зробив за, за п'ять секунд. Ну це ну, ну, неможливо. Я би не зміг це зробити так швидко. Прям швиденько. Що є? Зробив?
Ні, ще частину бракує. У мене є оцей ключ, десь треба ключ запхати, маленький шукай.
Оу. А ми хіба не все пройшли?
Дивися, диви, ну та, але маленький ключ від якоїсь маленької скриньки або ще якоїсь шня. Розумієш? А може тут?
Ага.
Ні? Або, або ще один ключ. Два ключа ми знайшли, клас. І що? Пам'ятаєш, де ключа може?
А, я не. А, чи...
О, що?
О, монет, монетка, монетка, монетка. А я навіть не бачив цього чемодана. О, монетка.
Що тут? Нічого нема, ну? О, що знайшов.
Монетка.
Добре, два, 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 один.
Так. Угу.
Е, походу, треба, коротше, оці якось букви порухати так, щоб вони, бачиш, червоним засвітилися і нам відкриється щось. У мене така чуйка.
М.
Е, Омега, ну давай. О, М, Е, G, A. Ні?
Угу.
Ладно.
Хм.
One ship, Megan Fork, excellent, gross ambition.
Крани.
Ну, ти поняв, що бракує, ну, типу, для ключа бракує ще одної частинки.
Крани.
Поняв? Питання, де застосувати ту одну частину. Ну, де її знайти, точніше.
О, я знайшов. Я знайшов.
Що, де?
Вот, сюди два ключі.
О, як? А, а я, а чо, а я, а як, а як ти поняв?
Аво, аво крани пише.
Де?
Аво.
А, хорош, червоним ще, йоу.
Крани, крани.
Хорош, красава, красава.
Ух.
Вот, вот частина ключа. І ти не міг оце все за десять, за десять секунд зробити?
А, ну от, і тепер... Ну, я в шоці з тебе.
Ба.
Оце ти просто лох, я в шоці. Я в шоці.
Я тобі кажу, і ти не міг це зробити.
Як? То то можна не за десять, то можна було за три зробити. Ти цілих десять секунд хотів.
Просто жах.
Я в шоці просто. Ну що ж, лишається чотири монетки. чотири монетки.
Да, чотири монетки і ще, і ще раз пройти це все.
А, ну та, та, та. Ну, чекай. п'ять, три.
Е, тут сім. Чекай, чекай. Тут пароль шість, сім і чотири.
А.
сім, чотири. Поїхали далі.
Так, чотири монетки, чотири монетки. Може я і знайду десь. Бурі-бурі-бурай. Бурі-бурі-бурай.
Лабаді-бді-бдай. Іди геть і не чіпай, лабаді-бді-бдай. Лабаді-бді-бдай, лабаді-бді-бдай, раз, два, три.
Аво. Є, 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 є. Ще одну.
Лабаді-бді-бдай, лабаді-бді-бдай.
Так, ще... Ще три.
Ну все, я маю ключ, я можу виходити, в принципі.
Миш ключ.
Чувак, і це всього лиш за хвилину.
Аво, є.
Тя, easy.
Є. <laughs> Так, є. І ще один, як я розумію. Ще десь один має бути. Зараз.
Easy, я просто, ну, ти розумієш, що це було легкотня.
Я розумію, що для тебе такі ігри вже просто ти їх щолкаєш просто на раз, два, три.
Як сімочки.
Ну, як, як сямочки, я тобі говорю.
А ну, давай я це піднімемо, може, отут воно там.
О, я знайшов, я знайшов, я знайшов, я знайшов, я знайшов.
Пішов?
Так.
Все, все.
Все, це є вісім з восьми. Ми пройшли на цю штукенцію, ми молодці. Топ. Уху! І йдемо в лобі.
Easy, easy.
Просто, просто.
Чувак.
Профі. Я не знаю, це просто...
Це, ну, типа, могли щось і поскладніше придумати, чесно кажучи.
Це... Та.
О, поняв.
Ми вже...
<laughs>
<laughs> Ти вже побачив, та наступне. <laughs>
Та-та-та, щось дуже багато ламп мигаючих.
Та, та, багато, забагато мигаючих ламп. Добре, але то буде в наступній серії, не, не переживай. Зараз ще можеш трошки пожити, ще, ще, ще від, можеш відпочити. Ну що ж, ми доволі швидко насправді пройшли.
Дякую.
Це була цікава штука через те, що там було ніби якось поділено от, от все, знаєш.
Угу.
Я, я так і не поняв, як ти пройшов оце, де е, насліпо відчувати оці, знаєш, циферки. Я так і не поняв, як ти це зробив.
Ага. Там було чотири, ну, чотири символа, да?
Ну.
Один із них був оранжевий, а далі всі якісь, типа, по чотири, типа, там, такий квадрат аля, типа, кутовий, ще один кутовий.
А, ну, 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 ну.
Прикол в тому, що до того першого символа треба було до, по, по черзі додавати всі інші. І вони получалися ті символи, які вже є на кнопках.
А, оце ти розумний. Оце ти догадався, я в шоці.
Мгм.
Капець. Я, я в шоці, я в шоці, насправді. Ну добре, ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Так.
Пока-пока-пока.